Я вважаю його найкращим форвардом області, можна знаходити.
Ну, він вже точно в команді, я вже вчора з ним спілкувався.
Ну та, як потім буде робити висновки, проситися, то вже будуть зовсім інакші умови і зовсім інакша роль в команді.
Що буде грати? ХІМІК і Студінка. Що це буде за матч? Це буде...
Я кажу, що ми виграємо Долину. От, все.
Ага. Ну, але якщо клуб не заграє, і як почнуть,
Ні, ну, я би для себе хотів попасти в п'ятерку.
серед тих, хто напише якесь прогнозоване місце і може додати якихось пару слів, ми оберемо переможця. І так, друзі, всім вітання. Сьогодні в нас Мар'ян Олексин. Мар'ян, хочу, щоб ти сам себе представив, тому що в тебе велике там таке досьє, що ну, от, свої якісь якості основні.
Привіт. Ну,
Твоя посада основна в клубі «Хімік».
дивись, я думаю, що в мене нема посади, я там як гравець чисто, але, можна сказати, допомагаю як по медійній складовій, отак, я думаю. Підняти відвідуваність на стадіоні, щоб футбол в місті Калуш жив, ну, така ніби складова мене цікавить.
Зрозумів. Давай ми тоді просто для людей відзначимо, хто є керівниками футбольного клубу «Хімік». Тому що я розумію, що є громадська організація футбольний клуб «Хімік», де керівником є Гіфус Володимир. Чи хто?
Ну, напевно, так, але я ці питання, чесно, не дуже цікавлюсь. Я спілкуюсь тільки з Русланом Богдановичем, ми з ним в тісному контакті по цих моментах медійності, форми, постів, таких всяких нюансів.
Ти погоджуєш пости, інформацію, яку ти подаєш в медії з Русланом Богдановичем, чи ти маєш якусь повну волю на це?
Ну, ні. Ну, перші пости так, але зараз ніби це вже як творчий процес пішов, і я думаю, ну, залежно, яку інформацію я хочу подати. Якщо там інформація якась відповідає певним, знаєш, якимось фактам, чи спростуванням, чи, наприклад, інформація може подати, наприклад, що такий регламент, то я маю перепитати, чи вони дійсно узгодили якийсь такий регламент, і вже тоді ми можемо запостити таку інформацію. Бо неправдиву інформацію постити теж, знаєш, якось не дуже коректно.
То наша справа, то справа МФК.
Та, це ваша фейки, розслідування, фейки це по твоїй частині.
Добре. Не лізьте. Не лізьте на наш город.
Та.
Поняв. Добре, скажи, будь ласка, щодо бюджету. Тобто ти за цю, от, наприклад, оці футболочки, нормальні футболочки «Хімік», до речі, ми зараз розіграємо таку.
Так, звісно.
Ми розіграємо серед вас таку футболочку, тому дочекайтесь, дочитайте, додивіться відео до кінця. Оці футболки, оце витрати на оце хто бере на себе?
Ну, Олексин маркетинг, бачиш, компанія.
Олексин Маркетинг – це компанія Маріка, так що... А це що, компанія чим займається?
Таргет, реклама, маркетинг.
Клас. Ти, в принципі, непогано заробляєш, да, на своїй діяльності?
Ну, відносно, так.
Ти можеш сказати, ну, я як гравець, в «Хіміка» зарплата не хочу, то може я нормально заробляю.
Ну, в принципі, так.
Красава. От таких людей треба в команді. Це чудово. Щодо фінансів футбольного клубу «Хімік». Ви шукали спонсорів, ви знайшли когось чи...
Дивись, я навіть не знаю на це питання, як відповісти. Ну, таких спонсорів, щоб я постив якісь пости, знаєш, ну це все-таки візуальний шум. Ну, люди, це знаєш, я думаю, що треба конкретно сідати з бізнесом. От, наприклад, я з тобою сижу, говорю, я тобі кажу, показую ваші плюси, мінуси, яка це соціальна місія в місті, ніби що це більш іміджева історія. Тут нема, наприклад, нема продаж атрибутики, фаншоп, якісь в дуже великій кількості.
Тут ти не продаш через це.
Це така іміджева соціальна історія,
Ви будете продавати, перепрошую, будете продавати місце на футболках десь там?
Так, і в цьому є основна роль, я думаю, і це ми плануємо з цього. Руслан Богданович говорив, що буде зустрічатися, мабуть, з міськими головними підприємствами і з ними розмовляти вже на рахунок цієї теми, а там вже як буде.
Поняв. Ну, я, в принципі, Руслану Богдановичу казав, що я би там не проти навіть свій логотип розмістити, але чекаю пропозиції від вас, як від клубу, що
Ну, ми підготуємо презентацію і скинемо.
чудово, чудово. Можна сказати, що футбольним клубом «Хімік» керує Цюпер Руслан Богданович.
Ну, я думаю, що там комплексно якось цей, але в основному я спілкуюсь з ним. А там хто рішення приймає, і чесно, не знаю.
Угу.
Ну, я знаю, що основну місію про відновлення, можна сказати, що почав він.
Угу.
Я вже чисто, можна сказати, чисто візуальний шум. Бо, в принципі, я так вважаю, що команда би без мене могла існувати, можливо, з інакшою айдентикою, логотипом, кольорами, але така основна діяльність, бо без бюджету команда від міста би не існувала, розумієш?
Угу.
Вибити бюджет від міста, документації, ці питання, то вже по Богдановичу. Тому думаю, що Богданович наступний має бути тут і розказати,
Розказати це все. Руслан Богданович, ми запрошуємо вас за наш стіл.
як це все відбувалося.
Чудово. Дивись, команда в такому місці, як Калуш, точно повинна бути, тому що наше місто велике і футбол потрібен. Але скажи, будь ласка, що зараз з футболістами? Що ми бачимо? Ми зараз бачимо, якщо забрати студінку минулорічну, то мало хто там лишився з тих, хто має досвід гри на області. Там ти, Саша Цупер, Лазар, Бугрі Василь, але будемо відверті, ну, це все не основні гравці тогорічної гарди, які грали.
Бугрій Василь. Ну,
Та. Тобто, чи готові зараз ці молоді хлопці, які вас доповнили, ну, стати конкурентами на область? Яка твоя думка?
дивись, я тобі вже можу такий інсайт дати, що вже йдуть перемовини з Андрієм Луцьким. Я вважаю його найкращим форвардом області, ну, фланговим, можна сказати, нападником.
Угу. Ну, він вже точно в команді, я вже вчора з ним спілкувався.
Ну, та, якщо точно, то вже, бачите, вже цей інсайт людям даш.
Та.
Ми ще представлення його не робили, але це все в процесі, це в планах, бо все зараз тільки формується, тренер відбирає гравців якихось своїх.
Угу.
Ну, ми з своєї сторони спочатку зробили, можна сказати, більш таку інформативну місію, повідомили, що клуб в місті Калуш він буде існувати, що планується якась, знаєш, така, можна сказати, я так бачу, на свою думку, що така структура, Після юнацького футболу Ю-17 гравці будуть виступати в, можна сказати, в студійці, проходити обкатку на область. Бо, ну, просто розумієш, зараз такий сезон вийшов, що об'єднали групи, і тому, можна сказати, ми як в одній лізі. А планували, щоб вони в нижчій лізі проходили обкатку, і двоє-троє кращих попадали вже в основну команду.
У нас є ряд футболістів калуських, які виходці з Калуша, і чогось вони порозходились по інших командах. Що, якщо ти контактував з ними, то що їм не підійшло в проєкті «Хіміка»?
ХІМІК Калуш зародився ця сторінка, ну, і іменно я говорю не про клуб, а про медіа складову з ФК Мостище, з Андрієм Мироновичем, ці тіктоки, можна сказати, що він як можна підняв лояльність міста, перегляд, ну, відносно іміджева, знаєш, така сторона.
Угу. Він, я переб'ю тебе, він запалив тебе. От то перше відео, що ти Месі, він запалив тобі щось.
Та.
І ти, ну, я розумію, по твоєму характеру, ти людина така, яка, якщо вона бачить ціль, вона вже все, вона вже бачить мету, і вона за цим процесом горить. І це дуже класний такий риса характеру, що ти, ну, надіємося, що ти не вигориш.
Ну,
Якщо не підуть результати команди, що ти не вигориш, тому що дуже багато ви підняли таку маркетингову планку. Я вам казав, буде, якщо ви зійдете з дистанції, буде дуже тяжко падати за рахунок твоєї роботи, тому що ти свою роботу виконуєш дуже добре в плані медійності, маркетингу, але якщо клуб не заграє, і як почнуть,
ні. Ні, ну, ти маєш на увазі бити по 5 чи по 6? Ні, ну, то я чесно щось сумніваюся, що буде таке.
та.
Я думаю, що це кожен матч це буде бій, як на мене. Я думаю, що... Дивись, я просто мав вже досвід в такому клубі. Якщо ти не пам'ятаєш, я був у 2021-му Калуш. Ну, там історія була набагато гірша по людях, по гравцях, по фінансах.
Угу.
Ну, ми були тоді максимально аутсайдери, можна сказати, в теперішній області Варатик був Калуш, ніби той. Але я тобі скажу, що ми зібралися там, ну, з підбором гравців було набагато все гірше, та, в плані того.
Гірше.
І ми зібралися, і в сезоні ми реально програли. Було дві осечки, ну це була Ніка 6-1 і Гарда 4-1. Потім Вільхівці 0-0 на 90 1-0 пропустили.
Ну, тобто є...
Три нічі, ну, боротьба була, при тому, що команда була набагато рівня нижчого, чим зараз. І плюс, як не як, знаєш, якщо судити по результатам, півфінал Кубку області і далі вже коронавірус. Ну, типу, знаєш, хоч ми пройшли команди нижчого рівня, знаєш, але результат є результат.
Угу.
Я так вважаю, що, в принципі, з кожним, знаєш, треба робити, я думаю, що треба робити так, коли є позитивний результат, робити медіабум, а коли є негативний, просто постиш, але інформація вже на менших обмеженому просторі на своїй сторінці, а коли є піднесення, тобі треба максимально робити інформаційну бомбу через всі саме соцмережі в Калуші міста.
Обмежено.
Дякую за підтримку Калуському формату «Вікна», Калуш Радіо, Калуш Брама Реклама, МФК Калуш і всім іншим, хто постить, ну, можна сказати, просто так і підтримує цю ідею, цей розвиток.
Угу.
Також ми, типу, їм дуже вдячні. Пасувало би попасти в п'ятерку.
Пасували би перше.
Ну, я не знаю, які цілі будуть ставити. Я думаю, що я би для себе хотів попасти в п'ятерку. Хоча я максималіст, я не кажу, що хтось з долини, там хлопці, які були, вони сильніші. Я кажу, що ми виграємо долину. От, все.
Ага. Красава. Що ви очікуєте ще від головного тренера? От, тобто приходить головний тренер, який, якщо не помиляюсь, він найкращим бомбардиром в історії Прикарпаття, людина, яка привикла забивати.
Ну, я не то я тебе спитаю, це було ніби ти маєш інформацію, що він головний, бо я просто не знаю, як хто з них цей.
Хто з вас головний тренер?
Хто з них головний, та.
Ну, дивись, взагалі, якщо ми цю тему піднімемо, це таке, знаєш, спірне питання, тому що у вас є тренер, є Володимир Магас і є Петро, прізвище нагадаєш?
Ну,
Тренера.
Русак Петро Романович.
Русак Петро Романович. От. І якби ходять слухи, що Володимир Магас буде тренувати Студінку.
Ну.
Ні, тренування будуть разом, але Володимир Магас тренер Студінки, Петро Романович Русак тренер ФК «Хімік». Тому, в принципі, ваш головний тренер...
А, ну, якщо так, ну, можливо і так, ну, що, які очікування від нього?
Ну, та, ну, ти зробив дві тренування, ви з ним провели, які враження?
Ну, дивись. Ну, дивись, перші очікування я взагалі не мав розуміння, бо я ніколи з ним не співпрацював, так як, наприклад, Лазар, Мирослав і Саня були і Саня Цюпер були в його структурі в ДЮФЛ в Прикарпатті, вони розуміли, який тренувальний процес, як це я взагалі не мав поняття.
Угу.
Хоча я був в багатьох школах, я знаю, як відбувається.
Ну, а як тобі ці дві тренування, дві тренування?
Ну, дивись, по першому враженню я, чесно, приємно вражений і здивований, що, в принципі, є правильна структура, є правильні акценти. Розумієш, знаєш, хто десь був в академіях, чи взагалі він зразу розуміє по тренеру, які вони акценти роблять, якою ти ногою приймаєш м'яч, чи, наприклад, від фішки відскакуєш, ти маєш дальньою, чи якою грати, чи якою, наприклад, є базові нюанси в перепас.
Базові нюанси він, тобто, розуміє.
Як він вже робить такі підсказки, то значить в цьому є ніби якісь є ідея, я думаю, що вже будемо дивитися в подальших діях.
Угу.
Я думаю, що в цілому поки всі задоволені.
Добре, що говорять ще по підсилення, окрім двох братів Луцьких, які вже підписали, так домовились з командою, чи є ще якісь, хто, можливо, підсилить на радарі десь?
Ну,
Ну, я чув таке, що в ФК «Хімік» шукає підсилення досвідченого гравця в кожну лінію поля, починаючи від воротаря.
Ну, я думаю, що...
Тому що зараз один воротар, який сидить за кадром на дві команди.
Дивись. Ну, бачите, мабуть, правда, зараз з воротарями ситуація в області якась дуже критична відносно. Не, ну, вільних і якісних дуже мало, є молоді, які дуже хочуть амбітні заробітну плату, плюс ситуація з районом, де пропонують дуже великі умови, і вже в людях є така, знаєш, ситуація та...
Ну, блін, ви пішли на область, ви мали готові бути до ставок більших.
Ні, ну, ми мали бути готові, але розумієш, що в кризовий час був, це, можна сказати, Калуш дізнався про розпад гарди в такий, знаєш, момент, де лишали вже обмаль часу, там 3-4 тижні.
А яка зарплата в «Хіміку»?
Це перший тиждень всі ще не знали, чи це точно, це розтяжка, це дуже все в короткі терміни часу. І тому, як ти говорив, чого багато гравців гарди вже в інших командах. Та бо хлопці зрозуміли це і почали шукати і вже домовлятися. І як люди вже, знаєш, є певна домовленість в когось за якісь умови, ну важко вже, ну як я можу, наприклад, або Богданович дзвонити, як вони вже домовились. Ну і тому такий трошки кризовий менеджмент, але,
Угу. Хоча з футбольного клубу «Хімік» дзвонять до гравців, я знаю, що вони вже домовлені, але все рівно перепитують, да, щоб вони йшли в нашу команду.
ну, бачиш, це вже працює, певно, тренерський штаб, який вже повноцінно війшов в роботу. Ми спочатку з Русланом Богдановичем і Санією, можна сказати, зробили перші ці дії, хоча б, розумієш, щоб була кількість і структура, щоб тренування якийсь був тренувальний процес, а не 6-8 чоловік, як в такому плані.
Угу. Угу.
Я вже думаю, зараз вже тренера собі вже дивляться, вони вже собі бачать картину, хто куди, хто підходить, хто ні, де підсилити. Я думаю, що вже.
А що по фінансах, ти ще знаєш цифри, чи не до тебе питання?
Ну, дивись, це, мабуть, теж до Богдановича питання, які фінанси. Я думаю, що ще цифри всюди приблизні. Ну, навіть не знаю, який діапазон.
Зрозумів.
Ну, це точно, ну, не рівень топ команд області. Ну, це зрозуміло, що зараз така ситуація, місто там.
Зрозуміло. Окей, чим затягнути місце? От твій друг Кровацький Сергій, він зараз, я так розумію, в Ямниці. І туди, що він?
Ну так.
Знаєш, що ти з ним спілкувався, знаєш, що ви обговорювали навіть суми до договору, навіть знає цифри, але от що йому не підійшло в клубі, не знаєш, не скажеш.
Ну, я так, знаєш, казав, ніби, можна сказати, щоб його затягнути в цю цей, бо молодий, калузький. В принципі, знаєш, є ситуації, які люди живуть тільки на ці фінанси з футболу. У нього не така ситуація, так само, як в мене, та.
І міг би грати просто.
І просто так само тут би він мав ігровий час максимально, але бачив, вже, може, теж наперед домовився з Ямницею, там набрали звідти, почались якісь перемовини, чесно, не знаю.
Угу.
Але хотілося, щоб він був тут, але маємо, що маємо. Це життя. Потім буде робити висновки, проситися, то вже будуть зовсім інакші умови і зовсім інакша роль в команді. <laughs> Але,
Ну так. Зараз Перед початком сезону можна сказати, що в футбольному клубі «Хімік» є такі два капітани. Хто буде капітаном? Олексин чи Цюпер?
<laughs> Дивись, я не знаю, я думаю, що от сьогодні на товариській побачиш. Може буде якийсь досвідчений старший, як ти кажеш, в кожній ланці хочуть знайти досвідченого гравця, який буде вести за собою команду.
Ну, ти, ну,
І я думаю, що тоді вже тренер собі зробить висновки.
Ну, я, якщо я, ти замітив, я дуже часто у вас на тренуваннях, і як я чую голоса двох людей, тренера і твій. Тренера з боку, твій цей. Так, відкрийся, на мене, ну, коротше.
Ні, ну я всюди так граю. Я був у Гарді, в всіх своїх клубах, я граю собі так, свою, можна сказати, свій футбольний менеджер на полі.
Угу.
Ну,
Ну, бач, в Мостищі тобі цю волю давали, і тобі, до речі, дуже це класно получалось, коли ти сам все керував процесом і виходив.
бач,
Десь навіть наш оператор Саня каже, типу, було таке?
коли бач, та. Ну, бач, але реально можна сказати, що Мостище грало зовсім інакший футбол за моєї участі, які і потім хоча б взяли, можна сказати, людей, яких поіграв, що десь теж були цей, даже можна на рівні вище, але зовсім інакша гра і зовсім інакша структура.
Да, і було. Може тобі слід тренером зразу йти?
Я хіба в Студінку, знаєш, там якраз може цей, я очолю. Та ні, ну, я думаю, що це рано, але,
<laughs> І наше то Мостище, з якими ми з тобою вигравали кубок, я там грав 4 хвилини, але все ж таки медаль маю. То Мостище виграло б в цього «Хіміка» зараз, в цій комплектації без Луцького, от в такій комплектації. Якщо ти би грав за нас.
до речі, чесно кажучи, команда, яка протренувала дві тренування, Сумбурщину, це ще не зрозуміло, я думаю, що гра би була дуже рівна. І навіть я думаю, що при тому, що в нас був і старші такі досвідчені, як Покачайло Ромельда, який грав в Карпатах 2, Карпати це на заміні в основній команді.
Угу.
Ну, гравці, знаєш, Вова Гіфіс відіграв президент, <laughs> можна сказати, як неофіційну або документальний, та.
Документальний. Ага.
І я думаю, що та команда би точно би Мостище в тій комплектації всім командам давала бій. Були проблеми там теж в ланці оборони. Ну, там би точкове підсилення, і та команда могла би рости, чесно. І правильний чуть підхід.
Цього сезону команду Мостище розпалось, таке рішення прийняв головний президент команди Лукасевич Тарас, а зараз він тренується з «Хіміком», ну, чи з Студінкою, поки не зрозуміло, до речі, як ви там розділитесь. Як він вам, як він в команді?
Ну, дивись, Тараса є неймовірне бажання працювати. Я тобі скажу, що по фізиці я, наприклад, сам по собі я не фізично витривалий і швидкісний гравець. В мене є свої, я знаю, якості, які я Краще мене виходять на полі, там, ну, але Тарас, бач, 40 чи 38 років, не знаю скільки, ну, він біг, можна сказати, на інтенсивних всяких вправах, на витривалість, один з перших в команді.
Як?
Ну, значить, в цьому в нього є, знаєш, проблем немає. Але футбол це теж, знаєш, така гра, що треба трошки із м'ячом, цей раз-два, ну, бігати вміють всі, знаєш, а грати в футбол це таке питання. Але,
Скажіть мені, якщо буде грати Хімік і Студінка, що це буде за матч? Це буде матч давайте Хіміку, бо нам треба в п'ятерку, чи давайте боротися і битися між собою, байдуже за результат, ну, що це одна команда.
ну, дивись, як я <laughs> думаю, що це має бути ігра, як мінімум, переможе сильніший.
11 на 11.
Та. Що, ну, в такі враження я собі якось не представляю, що якийсь зливати хтось, ну, як мінімум, ця команда буде, думаю, теж бойова, бо планують зібрати команду, яка не буде, знаєш, програвати всіх 10-0, бо це буде якось смішно трохи. Я думаю, що там теж будуть якісь деякі люди, які, наприклад, не можуть тренуватись весь час. Ну, це вже питання до тренерів буде, як вони це розподілять.
Мгм.
Може, я буду також грати за Студінку, хто знає, ну, знаєш. Це такий момент.
Мгм.
Це вже буде питання до тренерів, як вони це вирішать. І я думаю, що Студінка теж буде давати всім командам бій.
Сьогодні у вас тупо перший матч з хутруком Тисниця.
Так.
Які очікування? Що думаєш, ви їдете двома складами у вас? Як ви їдете?
Я думаю, що поки їде вся явка, ну, всі, хто можуть, щоб тренери, як мінімум, вже вони собі якісь уявлення мають про кожного гравця і вже будуть на полі там, залежно, не знаю, як вони планують, це вже теж питання до тренерів, як вони планують розподілити час.
Мгм.
Мені самому це цікаво подивитися, як ми будемо виглядати в грі.
Мгм.
Очікування, знаєш, є різні, як от це все буде відбуватися, все буде цікаво побачити на полі. Бо поки уявлення...
Ще щодо форми, ви там роздали форму там одним людям, другим не дали, це типу не стало, чи ви просто дали тим, що це був за вибірковість? Ви дали Бурчину, він вже в Рожнятові, він хоч віддав футболку.
Так.
<laughs>
Ну, дивись, як перший, ну, знаєш, така, як мінімум відбувалося, ми взяли там щось 28 чи 30 футболок, знаєш. У нас ще є ніби футболки, тому ми оцю готові розіграти.
Мгм.
Але, в принципі, ми роздали гравцям, ну, можна сказати, по моїй, так як я рішив це собі, знаєш, зробити, і по моїй інтуїції такий, і просто деякі я дізнався про гравців пізніше, наприклад, ну, про деяких забув написати Саню, бо це все так відбувалося дуже в хаотичному, деяких Богданович дзвонив, кликав, знаєш, і таке, ну, приблизно кого знав з пам'яті, які розміри, щось таке, то я от їм роздав.
Ага. Мгм.
Але в планах, якщо чесно, всі, хто тренується, Навіть гравці, чи вони гравці студінки, що в планах ми вже навіть плануємо їм замовити, щоб всі мали футболки на тренувальному процесі. Навіть, можливо, ще знайдемо якогось спонсора, щоб, наприклад,
Давайте замовимо, покладемо нас в магазині МФК, щоб вони продавались. Реально зробимо куточок ФК «Хімік», типу мерч ФК «Хіміку».
ну, в планах, та, бо в планах вже і шарфи в роботі, вимпели, кружки, знаєш, таке.
Угу. А це ви самі набивали, чи це вам набивали десь?
Це набивали та нам Франківську вдруг цьому.
Так ми можемо тут вам теж набити, якщо треба буде.
Серйозно?
Та все можемо, це білий логотип, це все можемо набити.
Ну то тепер ми з вами будемо тоді попрацювати, тоді домовимося з вами, бо...
Ну, ми готові.
Та?
Так.
Допомогти нам, та?
Чудово, звичайно, це... Дивись, я що? Я так, з небезпекою ставлюсь до цієї команди, тому що, як би не було, я люблю місто Калуш, і, розумієш, я тут виріс, і футбол люблю, і мені буде дуже гірко, якщо ми повторимо ситуацію тоді, коли ми знімаємося на половині дистанції, розумієш, коли наші футболісти Калуша там три рази програють, не дай Боже. Я про те говорю, щоб не так важливо ці кошти, що це дійсно міські кошти, і це не кошти підприємців, а бюджетні кошти, і ви їх там будете витрачати на футбол. Як важливо те, щоб ця історія продовжилась, і вона не злилась, і щоб не говорили, бля, знову цей Калуш злився, розумієш? Тому що це, в принципі, наше з тобою місто, розумієш?
Ну, 100%.
Так, але знаючи Руслана Богдановича, це така людина слова, наскільки я знаю його особисто, тобто я не вірю в те, що він спригнув з дистанції. Тобто, якщо буде все окей, не буде якихось критичних ситуаціях, то я думаю, що все буде добре.
Дивись, я там думаю, що теж в будь-якому випадку основна задача цієї команди — це відродження і будування структури. Я думаю, що результат, він, звісно, в будь-якому виді спорту без результату немає розвитку такого, знаєш.
Дивись, не буде. Я казав Руслану Богдановичу і всім, якщо Руслан Богдан, ну, там міська рада не поміняє структуру ДЮСШ, підготовку молодих спортсменів, тому що вже 4 роки ніхто з молодих спортсменів не готовий виступити на область, які випускаються там 17 років вони виходять, дивись, той же навіть Вася Бурчин, він гарний гравець, але він не, от в гарду чогось він не попадав, тому що він дійсно не є готовий. Тобто випускники, он зараз хлопці у вас там тренуються, ну молодці, але вони не топ-3 в область не готові попасти.
Ну,
Тому з ДЮСШ треба щось зробити, треба створити ДЮСШ конкуренцію, набирати молодих тренерів, і щоб вони почали вирощувати вихованців своїх.
в цьому є твої слова дуже правильні. Типу, я думаю, що будування структури, наприклад, якщо якась буде концепція, якби я робив, наприклад, я би був якийсь багатий та цілу вертикаль, правильно.
Тому та, цілу вертикаль, та, побудувати, та.
Я би будував вектор от на плані Ревери, ну бачу, але теж амбітний проект, і бачу, яка ситуація. Це все фінанси і не
Все в фінансах. Але Ревера, дивись, закрила головну команду, але ДЮСШ лишається, тому що якщо зробити Правильний підхід, то батьки готові, ну, платити, знаєш.
Ну, в принципі, так.
Дивись, до речі, інсайт, ми скоро будемо відкривати дитячу футбольну школу в Калуші. МФК, до речі, теж буде називатися. Вже, ну, починається, вже є, та, набір тренерів вже відбувся.
Є вже якісь тренери.
Завтра їдемо в Карпати на Ю-16 збір. Там буде директор ДЮСШ Карпатів. Тому ми їдемо знайомитися, ми будемо так що ну, контакт налагоджувати і теж будемо тренувати дітей. І надіюся, що ми це зробимо. Давай, ладно, я щиро бажаю успіх Хіміку, готовий долучатись, допомагати. Давай ми розіграємо між підписниками нашими, між глядачами цю футболочку ФК Калуш.
Так.
О, давайте в коментарях напишіть, яке місце футбольний клуб «Хімік» забере, ну, в цьому сезоні займе. І серед тих, хто напише якесь прогнозоване місце і може додати якихось пару слів, ми оберемо переможця. Але ви маєте написати, яке місце в коментарях на випуску під Ютубі і бути підписані на футбольний клуб «Хімік Калуш» в Інстаграм. Все вірно?
Так.
Все. І то серед вас ми оберемо футболочку і в наступному ролику, який ми будемо випускати на каналі МФК Калуш в Ютубі, ми оголосимо переможця і комусь подаруємо, можливо, прийдете на тренування до футбольного клубу «Хімік», і вони вам подарують, що сфоткайте з командою. Ну, організуємо таке. Все заради піару нашого любимого клубу.
Конечно. Так. Тільки піар, тільки реклама.
Добре. Дуже класний підхід. Бачите, з маркетингової точки зору футбольний клуб «Хімік» тут працює дуже добре. Ми раді, що такий потенціал цієї команди є. Ми віримо, що команда буде розвиватись і вибудує структурою, вертикаль, і команда буде існувати в цьому місті дуже довго. Бажаю успіху тобі. Треба якоїсь допомоги, кажіть. Бажаю успіху керівництву клубу, всім гравцям. Все, виграти сьогодні.
Тільки від вас репости і репости і репости, і лайки.
Плюс, плюс. Все, що треба.
Так.
Все, всім пока.
Все, дякую.